Друзі, доброго ранку. тридцяте липня. Сьогодні у нашого сусіда день народження. Вони нас запросили, тому ми йдемо до них не з пустими руками, а з кавунчиком. Зараз його зріжемо, обов'язково зважимо. Ось я говорив на початку літа за вони дуже пізні ці кавуни Чарльстон Грей. Садив я їх як резерв, так воно і сталося. Ось два кавунчика залишилося. Оце пізніх. Сьогодні ми зріжемо один із них. Оцей маленький дуже м'який, це я казав, що курочкам віддамо сусідові. А цей Чарльстон Грей. Дивіться, у нього хвостик вже сухий. Ну, він вже білий. Вже білий. Все зрізаємо. І зараз його зважимо чуть пізніше.